How are you guys? Хочу почати свій перший відеоблог про те, як живе механік в Америці. Зараз я запізнююсь на роботу, тому буду вам показувати зараз свій інструмент, як я працюю, ким я працюю, де я працюю. Потім на вихідних ми будемо знімати наші відпочинки. Це буде такий більш lifestyle блог. So, вітаю вас на моєму каналі. Я вже під'їхав на роботу, зараз я передягнуся і покажу вам свій робочий день. Я вже приїхав на роботу, зараз я передягнуся та покажу вам робочий процес механіка. Такий у нас здоровенський сервіс. Працює спишка всюди. Це наша кухня. Так це все виглядає. Rick, say hi to followers. <laughs> Так ми працюємо. Тут ми ремонтуємо машину. Сьогодні мені дали список на 4 автомобіля. Сьогодні буде тяжкий день. Помімо роботи, в мене ще є тут мінімальний спортзал, бос дозволив його поставити. Всі займаюся. Б'ю Гітлера. <laughs> Така у нас движуха. Передягаємося та будемо ми працювати. Беремо стенд. Нам потрібно підготувати задню панель. Подобається мені наша музика. <laughs> Американці один хуй нічого не розуміють. Їм немає різниці, що в мене грає. Я тут живу в своєму мірі, <laughs> такому світі своєму. Ось така штука. Треба поміняти цю задню панель в автомобілі. Ми зараз її зачищаємо, підготовлюємо і будемо заварювати ось сюди. Зараз я закрию салон, щоб нічого не потрапляло туди. Це нова Subaru. Поставте лайк за музику. Так, от панелька. Зараз я вам покажу дуже класний інструмент, який це є. Одною рукою незручно. Такий дирокол. Варить дуже зручно ці дирочки. Це якраз такий типу сервісний інструмент. Ти собі замість сверла. Так от. Наробив собі дирочок. І готово. Зачищаю панель і буду ставити на машину. Пропадаю трошки. Так. Головний момент. Все потрібно зачищати, щоб ніяка краска не попадала в сварку і вона не срала. Ну, типу, сварка не срала краскою. Всі місця зачистили, всі місця готові. І зараз почну процес сварки. До речі, хотів показати вам свою маску. Це 3M Speed Glass.
Дорога досить маска, але вона дуже зручна і крута. Я вже нею користуюсь більше року. Всі лінзи вони заміняються. І стан неї достатньо, знаєте, ну тобто крутий. І показує воно дуже круто в плані ось. Настрою сварку, у нас це проспот, вона варить силіконом, алюмінієм і металом. Все регулюється. Панель готова. Поставив панель. Дирки, які були заводські, поставив нові дирки тут. Ось так. Так, я вже, в принципі, все підготовив. Сорі, трошки лице грязне. Все. Поставив вже фонарика, зараз буду притуляти всі місця, заварювати. Головне зачистити всі сварочні місця, щоб не було нічого такого. Бо якщо буде мусор, то воно не зварить. Так панель виглядає. Такий у мене інструмент, який я зачищаю. Дуже крута штука. Піднімаю машину для того, щоб мені було зручно варити. Наприклад, десь приблизно свою висоту росту, щоб я міг варити стоячи. І починаємо процес зварювання. Сварювальну роботу закінчив. Все зварив. Зараз я вам покажу, як я зачищаю сварочні шви. Є така приспособа. Ось так це виглядає.
Отакі дирочки, вони бувають з того, що буває мусор попадає всередину. І оці дирочки треба заварювати. Цю дирочку теж заварю. Ось такий от процес робочий. Так, зараз я вам покажу закінчена робота. В принципі, вона готова для того, щоб маляр почав її ґрунтувати. Ось такий от процес. Все заварив, затер. Зараз маляр провірить роботу. І, в принципі, готово. По зазорах все нормально. А я вже йду на обід. Получив зараз. Subaru ми вже закінчили. Ми зварили задню панель. Зараз нам потрібно зробити ще. Сфокусується, не знаю. Видно, не видно. Kia Niro. Ford Explorer. Це вже буде на понеділок, напевно. Тяжка трохи машина зараз і вже пізно варить сьогодні. Ось так. Оцю м'ятину потрібно зробити на крилі. По списку далі. Зараз я це швидко подрихтую і буде наступна машина. Сьогодні у нас трішки є роботи. Такий у нас процес. Музику я виключив, телефон на зарядці. Зараз быстренько зроблю остальні машини. Це Дімон.
Где тяжкая артиллерия, затягивай.
Тяжка артилерія. Тримай. А де болт? Де цей?
Все там уже. Просто надо твое это.
Щас.
Твой power.
Окей.
А там после меня нечего что робить.
<laughs> Ти всі затягнув нижній теж, да?
Ну да, подтяни.
Покажи сіло, бачу.
Да оно село, я ж посадил на эти. Часть. Все, хорош.
Ну це не важно, щас ми електричним ключом затягну. Так, якщо я не помиляюсь, там було 215.
Отак виглядає тележка після кожного робочого дня. Да, Дімон?
Да. Так виглядає тележка кожен день.
Комплект. Так, все, ми закінчили робочий день. Вмився, руки помив. Зараз поприбрав тележку. Тележку. Так це все виглядає.
Немножко испорчу видео.
Ну, такі от. Механіки зацініть. В принципі, зробили на сьогодні об'єм нормальний. Останеться вже в понеділок. У нас зараз 4:35. Робочий день закінчено. Можемо ще для відео зняти підходик жима. Видно? Видно. Давно нажав. Без розминки.
Так от. <laughs> Тебе нормальне закінчення дня. Що можна цьому чапалах дати. І все. Збираємося і виїжджаємо додому. Я вже виїхав додому. Такий у нас путь домой. Їхати дуже довго, хвилин 40, напевно, кожен день, ранок і вечір. Я просто працюю в горах, а живу в центрі в місті. І така запара. Зараз почнуться скоро пробки. Вертаємося з роботи. Я вже зараз вдома, сів поїсти. Все. Зараз монтую якраз відео. <laughs> І буду десь виїжджати на вечір, гуляти з хлопцями. Ну, все, ми приїхали вечеряти, а потім їдемо на кальян. Такий у нас кінець з робочого дня, п'ятниця. Будемо зараз відпочивати, коротше, 2 дня. Завтра у нас зранку робота трошки є, треба меншому брату машину зробити. Тоже, до речі, про неї я потім відео зроблю в Ютубі. Буде класне відео. Залетіли в кальянку. Щас цей замовив кальян. Русик вже готовий. <laughs> Там.
Ах, іди сюди, моя хороша, блядь.
<laughs> Вот така у нас движуха в Америці. Куражився сейчас. Сейчас ми пацанов созвоним всіх. На движениях таких, короче, парадних. <laughs> А пахне як.
А пахне я.
<laughs> Алло, старик, что ты делаешь? <laughs>
Ah, give me a minute. Give me a minute.
Okay, we're just waiting for you.
Ah, I knew it.
<laughs> Колян прийшов. Це наш знайомий американець, з яким ми чилуємо вместе.
Right.
For a meeting.
Dead. Hello.
Make some video.
Oh no, he's
<laughs> Let's do it in English.
Давай, давай. <laughs> He's no, his fault. That's his fault. Not his fault. His fault. Eesh. <laughs> There you go.
Say something in English, like, hey, followers.
Oh, fuck. <laughs> Hello, I'm Nick. I'm full of shit. <laughs>
Це вже буде останній момент відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Давайте мені ваші коментарі. Мені цікаво подивитися, що додати, що відняти. Бо перший раз знімаю, трішки переживав цей весь етап, скажімо так. Всім дякую.
За нас гарних, за них невірних.
Не. Последний Ой, блядь, ебаный рот.
Та що ти?
Камера упала, ёбаный рот, блядь.